Одного разу підійшов до Ісуса якийсь начальник і, кланяючись йому, сказав: «Дочка моя нині померла, але ти прийди, поклади на неї руку свою, і буде жива». І, вставши, Ісус за ним пішов і ученики Його. І ось жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одягу його, бо вона казала сама собі: як тільки доторкнуся до одягу його, одужаю. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе». І одужала жінка з того ж часу. Прийшов Ісус до господи начальника і побачив сопілкарів та людей, що голосили, і сказав їм: «Відійдіть, бо не вмерла дівчина, а спить». І глузували з нього. Коли ж людей було випроводжено, він, увійшовши, взяв її за руку, і дівчина встала. І рознеслася чутка про це по всій землі тій. Євангеліє від Матвія, дев'ятий розділ, вісімнадцятий, двадцять шостий вірші, зачало тридцять друге. Такий у нас Господь і недугу зціляє важку. Жінка дванадцять років в недузі мала кровотечу, і ніхто не міг їй допомогти. Але Господь, коли відбувся цей дотик віри, її хвороба пропадає, її життя перемінюється. Вона з хворої людини стає здоровою. І також наш Господь мертвих воскрешає. Ти тільки доторкнися до Господа з вірою і не тільки оздоровишся, а й вічне життя Господь дарує тобі. Бо, доторкнувшись до Господа і з Ним поєднавшись з Христом, ти поєднуєшся з життям, життям вічним. Бо сам Господь смертю смерть переміг, і смерть не має вже над ним влади, і ті, хто в єдності з ним, ті також мають вічне життя в Ісусі Христі.